Привіт, любі друзі! За тиждень повернулися на наше будівництво. Тут <laughs> такі новини в нас. Зараз буду показувати. Отже, якщо ви слідкували за нашими відео минулого тижня, то <laughs> цей будиночок ще не мав оздоблення, а вони вже навіть його пофарбували в сірий колір. Тепер наш будиночок між двома такими богатирями, двоповерхівками. Трішечки я вам його далі покажу, щоб ви бачили більше план всього. Ось так швидко будується тут все. Ну, з цього боку плюс-мінус однакового дизайну. Ну як, не однакові, вони різні, тільки що кольори плюс-мінус. Не такі екстремальні, як цей сіренький будиночок. Такий він серйозно сірий, мені на якусь пожарну станцію він схожий. Ну, йдемо всередину, подивимося, що там змінилося. Майк вже там всередині. Ну, ви вже бачили наше цегляне наше оздоблення. Це якась нова труба з'явилася. Не знаю, що це. Її ще не було минулого разу. Щось вивели. Буде тут у нас, дивіться, розетку вже на вулицю нам зробили. Або, можливо, вона була. Двері. Вже все стоїть. О, мати рідна, вони вже зробили перший шар фарби. Дивіться. Перший шар фарби є. Треба дуже обережно відкривати, тому що тут ще нема цих обмежуючих штук. Та пофарбували нам вже його. Ну, це ще тільки перший шар. Я так розумію, що вони фарбувати та, бо ще кути ось недофарбовані. Вони мають ще покривати. Двері пофарбували вже нарешті, вони білі. Так. І тут вифарбували кладовку всю. У нас буде опалювання і охолодження через кондиціонування. І я рада, що воно стоїть на горі. Ось там, бачите, оцей отвір, це буде для кондиціонеру. Це, знову ж таки, в моєму офісі майбутньому. Ми не вибирали білий колір, ми такі трохи, трішечки він як моко, такий відтіночок. Він дуже непомітний, але якщо ось тут порівнювати з плінтусом, то воно видно, що цей такий більш сіренько такий кавового кольору. Ну і двері Тут, о, вже привезли нам, я бачу, кухню. Все дуже стрімко, дуже стрімко. Ванна також вже вся пофарбована. Майка офіс пофарбований. Ну, перший шар, та будуть робити другий. О, і вони вже тут виправили цей плінтус. Yeah, you see, Mike, they fixed that stuff. Yeah, I like this wall color. It's not white, it's like a little with mocha. And ми оці такі, як це називається, багети, але вони з дерева зроблені, це оздоблення додатково замовлялося і це окремих коштів коштує. Вони ще можна було замовити, типу, тут в прихожу такі панелі дерев'яні, отут мали би бути, типу, в них це, ну, такі більш luxury вже речі, але ми його не замовляли, тому що нам сказали, що якщо є собака, то до тих панелей пристають, то дуже шерсть пристає і потім проблема його вимивати все. Ну, це наші кухонні меблі. <laughs> Думаю, що наступного тижня тут тижня розпочнеться серйозна робота. Так, колір мені подобається. Вон, бачите, яке кондиціонування. Так. І тут в нас теж пральна. Ну, освітлення тут ще нема, звісно, то трохи темненько буде. О, ми будемо, незважаючи на те, що сусідній будинок вищий, але все одно ми так на горі трішечки. І в нас рівень другого такого, наче поверху в порівнянні з тим будинком. Ну, не зовсім другого, такий, наче напівповерх. Так, що в нас тут? Так, всі двері пофарбували, всі стіни пофарбували, підвіконня зробили. Та, вони, бачите, відразу і підвіконня роблять все. Залишилися меблі. На двір зараз я вам покажу. Здається мені, що вони вирівняли трохи землю, бо була дуже такий різкий перехід. Зараз він більш такий покатий. Та. І оце до цього краю це буде наш кордон, де йде перехід землі на гору. То це вже інший, навіть трохи вище, оця частина цього пагорбу ще буде належати нам. <laughs> Але за паркан, я думаю, що ми маємо ставити по цій лінії, тому що маємо якісь технічні відступи робити. Навпроти вже люди поселилися. Бачу, що через вікна, що починають там Завозити свої речі. Схоже, що в цьому будиночку на задньому дворі ми матимемо дітей. <laughs> Майк дуже щасливий від цього. Ну так, я думаю, що це іронія. Та й он вони вже почали будувати за сусіднім будинком ще один. І навіть другий, там ще от за тим бульдозером ще є. Ну і ось тут таку височеньку гору вони зробили. То я думала тут по боках зробити такі квітники. Думала з цього краю, але тут дуже такий покатий край. Або будемо щось там досипати і робити такі якісь високі грядки, або просто якісь на схилах квіточки, кущики. Під заборчик там має бути теж такий по боках. То <laughs> якось має бути. Будемо дивитися, що нам ще дозволять тут робити. Ну, вже чекаємо, не дочекаємось. Ось такі у нас новини. То якщо вам подобаються мої відео і хочете, щоб я далі продовжувала знімати, будь ласка, вам не складно, а мені приємно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання, хочете щось почути або побачити якісь додаткові речі. Welcome! До нових зустрічей, па-па!